Це п'ята міська лікарня. Вона буде частиною об'єднання планової допомоги.
Покращиться надання допомоги навіть тим, що ми, наприклад, дійсно нам тепер треба якогось консультанта, якогось спеціаліста, ми його мусимо викликати. А як при об'єднанні це все-таки буде все на одному місці. Мали би зарплати бути вищі лікарям і медичному персоналу, і медсестрам, і санітарочкам.
П'ята міська лікарня об'єднується із першою та четвертою лікарнями і госпісом. Це територіальне медичне об'єднання надаватиме пацієнтам планову допомогу, реабілітацію та паліативну допомогу, яка потрібна людям з невиліковними чи смертельними захворюваннями, аби, до прикладу, полегшити біль.
Ми сьогодні маємо тільки в більшості це є планова і реабілітаційна допомога. Ми ще зможемо і надавати планову допомогу в великому об'єднанні. Це є можливість обміну спеціалістами, це є можливість е, при реорганізації зменшити дублювання функцій.
Андрій Миськів каже, що об'єднують лікарні, аби пацієнт міг отримати потрібну допомогу в одному приміщенні.
Є, наприклад, в трьох лікарнях терапевтичний профіль. Так? Терапія – це є внутрішні хвороби. А вже пульмонологія, гастроентерологія, кардіологія – це є такі складові терапевтичного пакету, які надаються. Зараз воно є розпорошено. Мета того, щоб зробити такі центри терапії, де будуть в одному приміщенні усі вузькоспеціалізовані вже лікарі.
Ось що кажуть про це пацієнти п'ятої лікарні, з якими ми поговорили.
Мене задовільняє те, що є зараз. А про об'єднання, чи воно буде краще, чи воно буде гірше, я <laughs> не можу сказати. Не чула і тому не можу нічого сказати.
Я нічого не чув, <laughs> мені, напевно, все рівно. Але комфортні умови — це добре, якщо будуть.
Окрім цього медичного об'єднання, у Львові буде ще два – невідкладної допомоги, це лікарня швидкої допомоги, восьма лікарня та міська дитяча лікарня, третє об'єднання – акушерства і гінекології. Воно об'єднає пологовий будинок номер один та третю міську лікарню.
Ми сподіваємося на покращення фінансування в цьому форматі, а відтак ми зможемо придбати більше обладнання, більш якісне обладнання, більш сучасніше обладнання і зросте якість медичної допомоги для пацієнтів. Що стосується працівників, теж очікуються позитивні моменти. В першу чергу, і на цьому звертається увага, це забезпечить можливість збереження робочих місць.
Запрацювати медичні об'єднання мають з наступного року.
А сьогодні медичні заклади фактично є конкурентами, та, тому що вони конкурують за кількість пацієнтів, вони конкурують за послуги. Та. Тим, що ми е, даємо їм синергію, ми навпаки укріплюємо міські заклади, та, даємо змогу їм більше надавати послуг.
Зіновій Гузар очолював міське управління охорони здоров'я у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому – дві тисячі другому роках. Також був керівником другої поліклініки та восьмої лікарні. Він каже, що ця медреформа недопрацьована.
У складі п'ятої, першої лікарень є великі поліклініки. На Лемківській, на Чупринки і так далі. А самостійні поліклініки, як друга на цьому, В Франківському районі чи на Виговського п'ята поліклініка, ну і менші поліклініки, вони лишилися ніде. В складі п'ятої поліклініки є великий травмпункт. Ну, три травмпункти є у Львові. Лікарня швидкої, восьма і на Виговського. Воно лишається в складі поліклініки. А це ж невідкладна допомога. А об'єднання так званого пологове. В складі тої самої третьої лікарні величезна поліклініка на Озаркевича. Ну як вона вписується в всю структуру? Для медпрацівників і для пацієнтів жодних змін на краще в даній структурі я не бачу.
У територіальні медичні об'єднання не увійшли поліклініки сімейної медицини, і вони працюватимуть, як і зараз. Ірина Ферен, Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.